Зірки, в яких робочі стосунки переросли у кохання. Лілія Ребрик і Андрій Дикий. Вони познайомилися у 2011 році, коли працювали у парі на проєкті «Танці з зірками». Андрію одразу сподобалася Лілія, а вона хотіла дружби. Та після проєкту між ними почалися романтичні стосунки, які переросли у шлюб. Дмитро Гордон і Олеся Бацман. Вони познайомилися, коли дівчина працювала журналісткою, саме брала інтерв'ю у Гордона. Через роки їхні робочі стосунки переросли у романтичні, і Олеся каже, що Дмитро був уважним, щедрим і дуже надійним керівником. Саме чоловік зробив перший крок, і вони стали парою, попри велику різницю у віці. Юлія Саніна і Вал Бебко. Вони познайомилися, коли фронтвумен гурту The Hardkiss було 18 років. Тоді співачка пробувала себе у ролі журналістки та мала взяти інтерв'ю у Бебка. Згодом між ними зародилася дружба, а потім роман. Вони почали писати музику разом та створили дует Val and Sanina. Це були перші стосунки Юлії, які врешті переросли у сім'ю. Руслана та Олександр Ксенофонтов. Співачка і продюсер познайомилися тоді, коли чоловік працював режисером на студії. Руслані порадили з ним познайомитися, щоб отримати пару хороших порад. Вони подружилися, працювали разом, і в них почалися стосунки. А потім вони потайки від усіх розписалися.